Біблія говорить, що наша боротьба не з кров'ю та плоттю, а з духами злоби піднебесної. І Ісус Христос прийшов на землю і відкрив нам цей духовний світ. Він відкрив нам розуміння того, що матеріальна наша складова це відображення духовного світу. І ми, якщо ми християни, якщо ми діти Божі, то ми будемо протистояти цим духам злоби піднебесної на всіх рівнях. І знаєте, Ісус, крім того, навіть відкрив те, як люди входять в оману, яким чином диявол обманює людей. І він відкрив вершників апокаліпсиса, яким люди поклоняються замість Бога. Перший — це брехня, за яким стоїть сам лукавий, сам диявол, коли люди не хочуть слухати правду, не хочуть слухати істину, Слово Боже, вони знаходяться в омані. І диявол володіє їхнім розумом. Другий вершник — вершник війни, коли люди воюють, коли в людей немає миру в серці. Це є глобальні такі проблеми людства, коли людина не розуміє свого істинного призначення. Третій вершник — вершник мамони, коли люди служать багатству, служать матерії, служать <clears throat> своїм, обмежують себе, скажімо так, лише матеріальними благами якимись. В Біблії сказано, що неможливо одночасно служити Богу та мамоні. Тому важливо робити свої висновки та свій вибір і розуміти, що ми в першу чергу духовні особистості. Четвертий вершник, сказано, смерть та пекло слідує за ним. Це коли люди служать смерті, коли люди служать своїй душі проклятій. Тому що душа, вона теж розширяється, як ад, сказано в Авакума. І коли насправді люди обрали <clears throat> дерево пізнання добра і зла, вони запустили цей процес смерті. Тому що смерть, знаєте, починається вже від початку нашого народження. Цей процес запускається. І це не ключовий фактор, коли людина вже лежить там в гробіку. А це процес, який людина запустила, процес старіння, процес тління. <clears throat> Біблія також говорить, що сіючий в плоть від плоті пожне тління, а сіючий в дух від духа пожне життя вічне. Тому ми маємо сіяти в дух, сіяти в життя вічне. І Господь дає нам таку можливість, тому що п'ятий вершник апокаліпсису — це Слово Боже. Коли ми з'єднуємося з Богом, з'єднуємося з Словом Божим, прописуємо його на серці та розумі, то ми отримуємо амністію від смерті та пекла. Тому що саме Ісус Христос виносить резолюцію, куди попрямує наша душа: в Царство Небесне, в Божу присутність чи в пекло. Тому вибір знаходиться за кожною людиною. Обери життя, говорить Господь.
Обери благословіння замість прокляття. Все в наших руках, все залежить від нашого щоденного вибору. Тому обирайте життя вічне, обирайте церкву Божу, обирайте світло замість темряві. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.